Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі! З вами, як завжди, Лара. Всім дякую за подобайки і за коментарі. А сьогодні, дівчата, ми з вами, як завжди, подивимося речі. Я хочу сьогодні з вами разом подивитися сукні. Маю сьогодні дві сукні. Маю таку рожеву. Немає тут ніякого такого бренду. Написано просто, що це жіноча сукня, лован, жіноча, але вона як така, вона натуральна, ця сукня. Вона дуже зручна і у таку спекотну погоду. Вона така, як, не знаю, така от натуральна вона. І що я вам зараз покажу, ми з вами коли дивилися сумочки, то в мене була така сумочка. Я знімала відео, в котрому в мене були тільки сумочки. І я скажу вам, що дивіться, як вона підходить сюди до цієї сукні, як вона пасує цієї сукні. Бачите, як тепер воно мені, як воно все разом дуже гарно дивиться. Оце я вам зараз покажу. Що ще покажу, дівчата? Сьогодні я маю ще такі два намисточка таких, такі от гарнюні прикраси хочу вам ще покажу зараз. Бачите, такі, хто там питав у мене прикраси, пишіть мені, пишіть, якщо комусь щось сподобалось. Все можна собі. Хтось хотів, я так не продаю, але якщо комусь вже дуже-дуже сподобалось, то можна собі викупити. Так. Бачите, яке намисто, бачите, яке воно ніжне, бачите, як воно собі сюди теж може підходити. Дивіться. Це я сьогодні взяла, хочу вам отак покажу. А, що я, дівчата, дивіться не туди, отак я вам покажу. Ще таке намисто. Бачите, як воно гарно все разом дивиться. Отакий комплект маю. Так, що ще? Ще така сьогодні в мене досить. Зараз я візьму вішак, дівчата, так мені зручніше, щоб ви бачили. Впала у мене намисточка. Інше хочу, дівчата, дивіться. І така ще не прикраса у мене, дивіться. От вона така ніжна достать. Я обожнюю такі з перлинами, такі сірі перлини має ця прикраса. Отак, дивіться, дівчата.
Так, я вам покажу, вона досить така, отак, дивіться, сюди теж підходить. Теж досить легесенька. Бачите, така тканина дуже якась вона. Бачите, яка тканина? Дуже вона така класна. Бачите, яка вона? Отаке. Отака ще сьогодні в мене сукня. Що маю сьогодні ще? Дівчата, маю ще таку футболочку або отаку сорочку, таку ще маю собі взяла. Таку ще маю. Дивимося ще Primark. Там нема фірм, де є фірми, я вам кажу, це польська фірма, от Primark. Взяла собі ще таку рожеву під штанці, під джинси. Теж вона така досить така, як вона, як натуральна, легесенька. От таку ще я взяла собі. І от таку. Під чорну маєчку. От таку, дівчата, я ще взяла собі кофточку таку, бачите, таку, чи сорочка, чи що. Ну, сюди потрібно одягати ще чорного кольору маєчку. Отаку, дуже вона мені сподобалась. Це не брендова річ, але вона дуже така, вона була нова. І вона була з бірочкою, я вже відрізала, зняла. Але такі рука, бачите, має такі на резиночки. Отака вона. Отака вона гарнюня. Вона мені дуже подобається. У мене є таке взуття. Так зроблено. І, дівчата, що ще я вам покажу? Хочу покажу вам таку сумочку, але вона як чоловіча, але вона як і валіза. Вона така суперовська, вона новесенька. Калітон, бачите, тут фірма вам показую. Це знаменита фірма. І вона як нова. Це я поки донесла, бачите, вона дуже зручна. Можна в машину, можна куди завгодно. Я взяла собі ще таку сумочку. Вона може і чоловіча, ну, але вона дуже зручна. Іноді мені не достає. І вона нова, і вона дуже якісна. Бачите?
Це трохи я її прим'яла, поки донесла. Але вона, бачите, в такому досить гарному стані. Мені потрібно, коли я рухаюсь у дорогу, мені іноді не достає. Так, я розумію, може вона і чоловіча, ну, але вона дуже якісно зроблена, дуже, дуже. І отак, вона дуже-дуже зручна. Повністю тут все отак відкривається. Вона отак, дівчата, відкривається. І, ну, вона зручна, там вішається. Це, якщо там мені, коли мене питали, потрібні ли тут вішаки, то це не те. Тут вішаків ніяких немає. Це сумочка як валіза все. Отака мені сьогодні попалася. І я її вихопила, дівчата, вона коштувала мені копійки. І тому, перепрошую, я її собі взяла. От це те, що я сьогодні знайшла. Кому щось сподобалось, пишіть коментарі. Кому я все читаю, мені цікаво. А в мене на сьогодні все. До побачення, до зустрічі, дорогесенькі.